Доброго раночку для кого то ще раночок. В нас це ранок, і я роблю малим сендвічі в школу. Мені настільки було страшно, як я буду робити малим сендвічі. Я не знаю ні що, ніяк, ніякі продукти, а виявилося все дуже легко. Можна класти що завгодно, головне, щоб воно було без горіхів, тому що дуже багатьох дітей в Канаді чомусь алергія на горіхи. Тому я вибрала найлегший варіант, такий, яким ми користувалися в Італії. Я роблю бутербродики, сендвічі, роблю з сирочків плавлених, або таких квадратиками сирочків, теж, вони теж плавлені. І даю шинку або якусь ковбаску. Воно виходить, що це і білок, і його доволі багато виходить. Окремо даю ще сирочок деколи, паличку сирочку. І даю щось смачненьке, типа снеку і якусь ще штучку на закуску. Коли в мене є фрукти, я даю якусь полуничку або малинку в окремій коробочці. Коли в мене немає на це часу або в мене немає цих продуктів, то я роблю щось легше, даю якийсь перекус легший. Все одно діти вдома потім вечеряють повноцінною їжею. Тут малі прибігли, і кожна чекала свій ланч, тому що для них це теж було вперше, для них це незвично було ще. От, загортаю їм ланч, і вони собі самі вибирають, скільки, які цукерочки їм давати. От. Оці палички сиркові, то діти їх не дуже то вміють розкрити, тому я їм розкриваю десь до середини і складаю. Оскільки ми зараз докупили льодики спеціальні, то воно в них не псується, зберігається півдня спокійно і до обіду нічого не зіпсується. От. Наговорила дуже багато, <laughs> але для мене це дійсно було щось нове, і я дуже переживала, що не впораюся, але, як бачите, діти довольні. Знаєте такий прикол про Канаду? Це коли на одній вулиці може бути і сніг, і весна. Так от, оце отака вулиця. З одного боку повністю все в снігу, а з іншого боку вже повністю все розтануло і починає травка вилізати. Це саме про Канаду.
З останніх новин на донейшени почали видавати меблі, які там стояли підписані під чимось прізвищем вже, напевно, декілька місяців. І вони почали все роздавати, і мені пощастило, в мене з'явилася така от тумбочка. Це як, вона не тумбочка, вона відкривається зверху як сундук. І з'явився такий от столик. Тобто я зможу собі в кімнаті його дуже гарно вистроїти, щоб в мене був столик під комп'ютер. Ну, дуже тяжко мені було на цій стойці, на цьому островку посеред кухні, тому для мене стіл комп'ютерний – це вау, нарешті. Сундук мені поки що нема куди поставити, я ще не дуже то придумала, тому він поки що стоїть в салоні отак от.
Да.
Ельзік, бери свій комп'ютер, зайка, я тобі теж зроблю.
Не кусок.
Так треба, ти там будеш читати, альо. <laughs> Коротше, дала їм такий листочок.
Я не делает.
Ні, в тебе свій, в тебе більше вже очків там. Вот, така штука. Такий сайтик, де можна почитати книжечки, всякі різні завдання по ним поробити. Дали їм свої паролі на кожну малу. І я в Діані встановила, вона зараз піде читати. Класно. Це можна дивитися, скільки дитина прочитала, дивитися, що тут ще є. Reading room. По темам. Рівні. О, Ельза у нас вже бі. Молодець, принесла. Умнічка. Раннє читання. Клас. Клас, клас, клас. Будемо вводити тобі пароль, так? Так, давай тільки я тут logout зроблю. Окей. І там вон вчителька, бачиш, вчителька і всі її дітки. А скільки їх?
Эй.
Раз, два, три, чотири.
У меня это Эльса.
26 дітей. Да, я знаю, що це Ельза, але я хочу на твоєму комп'ютері вести. Можна?
На.
Класно зробили.
Где я?
Що ти робила? Покажи мені.
Это девушку.
Ага. Тут читати, прослухати, прочитати і відповісти на питання, та?
И садик. Я крокодил. Угу.
Класно. А ну ще раз вище. Вон, прослухати, прочитати і відповісти на питання. Клас.
И тут серию.
Відповідай на питання.
Окей.
Which of the following belongs in a group of animals that fly?
Хто в нас fly – це літає.
Birds.
Борс.
Браво! Боже, яка ти в мене розумничка. <laughs> А тобі Віталій інвалідність ставили. <laughs>
Я тут так.
Окей.
Окей, допустим.
Good.
What is another good title for this story?
Угу.
How animals Live. How animals move.
Какой правильный?
А ти читала книжку, не я, я не знаю, про що вона. Тут написано, що ще в цій історії, про що хороше ще в цій історії розказується.
Треба тут любята.
How animals live.
Як тваринки живуть,
How animals move.
як тваринки пересуваються. Про що?
Я не знаю, ну, может, я считаю, только не помню.
Ти що, не читала? <laughs> Господи, давай далі.
Я подпинк.
Так, Rabbit пригає. Боже, в мене дитина розуміє англійську.
The word fly means to move through the air, to move in the water.
Браво!
You passed. Now get that perfect
Та, в одному ти
А, мне только
Click on the items with the red.
помилилась, бо ти не пам'ятала історію.
What is another good title for this story?
самая низкая, да?
Навірно, я звідки знаю.
Wow, perfect score.
Молодець! Слухай, дитино.
Видите, сколько я серия?
Ого, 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 така ти умнічка.
<laughs> Да,
Оце так вчать дітей читати. Клас. Я в шоці з тебе, дитино. Ти так англійську розумієш добре, що я реально в шоці. Ще тиждень назад ви взагалі нічого не розуміли.
я тоже, это все серия, видите?
Да? Да. Да, і на питання відповіла. Молодець. Продовжуй.
Да, давай опиши. Cat.
Cat.
Я люблю cat. А, це ж все показывает родители.
Сі.
Фи.
C.
Фи.
C.
Фи.
Cake.
Cake. Cake. Ой, ладно.
C.
Фи.
C.
Фи.
Сі.
Cat.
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 Ну що, давайте. Пробуйте.
Куда? Я как это вкусно, как летает.
Как в Китаї. Ти що, була в Китаї?
Летает.
Як в Італії? Точно вкусно. Макарони з буряком, м'яском, зажарка, цибулечка. В общем, я спочатку потушила цибульку, закинула туди сирий потертий бурячок, добавила пізніше м'яско, і воно все потушилося, я ще сметани пару ложок дала, такої жирної. Діти балдіють, макарони з буряком. <laughs> Отак.
Скажи.
Класно?
Угу.